Друзі, колеги і тренери в очікуванні. І ось з'являється потяг. Запорізькі герої чемпіонату світу з боротьби повертаються додому. А далі радісна зустріч. З дев'яти медалей, здобутих українцями у Лас-Вегасі, три у запоріжців. Одна з них – золото представника греко-римського стилю Жана Беленюка.
Вот этого успеха мы добились благодаря упорному труду и работе вместе с нашим тренерским штабом и с нашими ребятами. Вот. Мы к этому долго стремились, и вот наконец-то мы достигли определенных вершин. Я ехал показать лучшие свои качества, что у меня получилось, а так уже как Бог даст. Потому что можно быть готовым на все 100%, но просто что-то не получится, как-то неудача тебя, может просто даже травмироваться банально. Вот, и это воспрепятствует твоей победе.
Безуспішно намагалися зупинити борця суперники з Мексики, Німеччини та Угорщини.
Поединок был самый сложный с венгерским борцом Виктором Лоренцем. Вот, у него такая манера, которая мне сложновата, но приходится, преодолевая себя, выигрывать и такие сложные схватки.
Далі Беленюк виграв у поляка, азербайджанця і у фіналі впевнено подолав узбека Рустама Ассакалова з рахунком 6-0 і вперше став чемпіоном світу. До того ж завоював ліцензію на Олімпійські ігри наступного року.
Был удовлетворен результатом, своей борьбой и понимал, что у меня все получилось.
З вокзалу спортсмени вирушили до Запорізької облдержадміністрації. Тут на них чекала чергова порція привітань. Усі троє борців нагороджені медалями за розвиток Запорізького краю. Тренер Мурат Сарксян отримав орден за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня. Його підопічний борець греко-римського стилю Армен Варданян здобув срібну медаль на чемпіонаті світу.
Я считаю, что сделал максимум. Для меня это успех. И для того, чтобы в дальнейшем выступить еще лучше. Успех, второе место, я считаю, на чемпионате мира – это прекрасное выступление для меня и для нашей команды.
Спортсмен виступав у ваговій категорії 71 кг. Далі він її змінить на свої звичні 66 кілограмів. І у наступному році спробує здобути олімпійську ліцензію. Для цього йому потрібно потрапити у фінал одного з трьох кваліфікаційних турнірів.
На данный момент у меня сейчас идет как оздоровительное, чтобы состояние здоровья позволяло, я смог тренироваться. Это первое, самое главное. Также с 20 октября у нас учебно-тренировочный сбор в Конча-Заспе.
А ось у борця вільного стилю Павла Олійника олімпійська ліцензія вже є. Він став бронзовим призером чемпіонату світу у Лас-Вегасі.
Встретили нас, почувствовали себя героями сегодня, действительно.
Как, что не забывают нас, это очень хорошо встретили нас. Поблагодарить тренерский состав также за подготовку, потому что это не личная победа, это всей нашей команды, это команды тренерской и коллектива нашего, и всей сборной, и в Запорожской области, и сборной Украины. Всем большое спасибо.
Дмитро Непоміщий, Едгар Копитов, TV5.